Ох ти, блядь.
Давай птур, давай птур. Давай птур.
По своїй. Бля, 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 бля.
Ви інфо почули?
Бля, пизда. Бардак мінус.
Твою мать, злякав мене нахуй.
Ох ти, блядь.
Ну що ж ніхто не каже ніякої інформації нахуй.
У вас беха їде.
Долбойоби.
Мужички, уйо, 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 уйо.
У вас беха їде. Ну, вона поки на мене.
Блядь!
Пиздец,
Хто мені трубу кинув?
Перестрелка нахуй.
<laughs> Двох інвалідів, блядь, я просто не можу.
Научись стрелять.
Так у нас мы едем просто, понял, у нас звук потом.
Опа!
Перед нами. Давай птур, давай птур. Давай птур.
Заряджаю.
Метку на самом дно.
БК! У танка Т-64 БК, Т-64 БК.
Їду до нього.
Не взвівся.
У меня тут леопард без корпуса.
Пацани, я сорян вибачаюсь, але так треба було. Т-64 мінус. Бля, просто з одного пострілу БК винесемо. Да, бачу, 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 бачу. Що це таке? Це 113-й.
Двойка, їх двоє.
Двоє?
Зліва ще одного де.
Бачу.
Вибивай, вибивай, вибивай.
Мінус. 113 мінус.
Зліва ще один.
Да, зліва.
Ні, ось я одне і чую. Дивись на міст.
Да, Дивлюсь, дивлюсь, дивлюсь.
Зараз міст буде. Їбаш, їбаш, їбаш.
Проїхала далі.
Їду, їду.
Направо її треба буде виїжджати зараз десь.
Стоїть тут. Вона тут стоїть. Ось перед нами, взривай. Перед нами взривай.
В вашу сторону то ли танк, то ли БК. Что такое? С Вест Могилева будет ехать.
Мінус. Це треба уходити. По свої. Ти в'їбав йому, просто в'їбав.
Техніка якась біля мене чую.
Да, кулемет.
Лордік знов на тебе виїде зараз, Лордік. На тебе знову виїде. Присідай, присідай, присідай.
Давай, вона прямо на тебе вилітає вже. Лови! Я, по-моєму, попав йому в башту і, коротше, ніхуя йому не зробив.
А он стоїть жопою, а ну її йобні.
Та ніхера собі, блядь.
Ніхуя собі працює, блядь.
Ну не знаю, я в піхотку дав, їй похуй було.
А ну дай ще. На перевірочку.
Ні, це був уже звичайний. Це звичайний був вже. Тут один термобар, на жаль. Іди сюди. Сюди йди, куди поїхала. Стояти. О! Мінус.
А ну дай свого кудись, отуди.
Бля, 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 бля.
З коліматором.
Єбать. Ми знайшли, походу, мішень. А ну йди сюди, бля. Сюди підійшов. А що, його в'їбали вже?
Якийсь АК-133.
А, блядь, його вже в'їбали.
Щось він горить вже. А, йому БК дали.
Бля.
СПГшка.
Де?
Заламаний. Ось все на чорний.
Бачу. Та ладно, вона пережила.
Да. Це броніровано.
Так, ти не проти, якщо я поставлю свій корпус, не корпус, а лице своє в сторону мейну?
Ага. Закрили ворожу СПГшку.
Тут ж такий прикол, що зенітки ще літають.
Опа! Хамвік.
Бам.
Попав.
Попав.
Йому погано. Там люди вийшли.
Не попав. Їдь, їдь вперед, вперед, вперед. А, я поняв, я попав в цей, блядь, в кулемет, йому похуй абсолютно.
Бам.
Тут, по-моєму, труба є. Давай направо.
Спереді, перед нами щось. ТШК, наверное.
Да.
Да-да-да, щось їде.
І слева мрап.
Так це наш.
А, то наш?
Ну, птур мінус. Опа.
Опа, не попав.
Зліва, це труба була. Це мінус. Його закрили.
Там вона ще лежить, вона ще лежить там.
Ні, закрили його, закрили його.
Стійте, бачу товку, товку ворожу бачу.
Направо?
Товка. Браво.
Бачу, бачу, бачу. Мінус.
Я був в Ліберті.
Хорош.
Да.
Наводчик в дугу.
Ви інфо почули?
Дрон! Дрон!
Бля, пизда! Сука.
Наче. Там купу людей закрили.
О!
Кого?
Блять, я раптово її побачив.
Ребят, быстрее кимберить, нам тяжко.
Так, де цей поц катається? От я його чую, я його бачив навіть разок. А ось він.
БТР мінус.
Бачу ворога, дивіться, біжить.
Ворог біжить у нас вон ззаду. Двоє, ще один, правіше, правіше.
Ще один, ще один.
Нас розсекретили, треба їхати. Так, ну точку я бачу, оп.
Дивись трактор. Єба.
Я бачу ще, бачу ще.
Мой танчик хорош, у них захват став благодаря тебе, якщо ти гадом не почав
Nice.
<laughs> Задефал.
стріляти.
Задефили. Да-да.
Бачу в вікні ходить.
Да-да-да-да-да, бачу.
Там ходить.
Бля, точку все одно забирають десь.
Хорош, там ще один.
Да, я бачив, бачив.
Чуєте, у нас прям всі поки що сидять в дефі Акіма.
Нормально, ми
Дефайте спереду, поставлю атакуючий хаб.
А вони бігають звідси десь.
Да-да-да. Ну вони, походу.
Там наш же підходить.
Опа!
Два.
Спина. Зі спини РДшка. Мінус. Больно, больно, больно.
Їдемо.
Під нами. Заді нас.
Міномет
Я від'їжджаю вперед, закривай.
блоком, у нас дві гусеничні соплі, не надо міномета.
Вон з цього боку десь.
Мужички, я на мене.
Аккуратно дай трактор, просто Акім не проїбіть.
Опа! От я не побачив звідки. А, побачив, побачив. Фугасом в'їбав йому.
Зайшов до вас підтримка.
СПГ, СПГ. Бачу її.
Контролюю її, контролюю, вилажу.
Все, я її лопнув. Бля, централ забирають. Наші забідують цей точку наступну. О.
Єбаш, танк перед нами.
Танчик!
Вперед, не кутів нема.
Даю.
Їбашимо танк.
Ще, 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 ще.
Не пробив.
Хорош.
Танк мінус.
По Акіму хуярь. Мене захоплення.
Ні? На Акімі там того ТТ, тільки що знищили ТШК.
Угу. Працюю по піхоті.
Дякую, дякую, хорош.
Закрили кулемет легкий. Ну, точніше, важкий на пікапі.
Можливо, десь.
А, зліва дивись піхота. Опа! Бардак мінус.
Твою мать, злякав мене нахуй.
Сьомий. А, все. Бля, ну така напружена каточка була.
Хорошо.
А ну.
Файно.
Бля, 17-19. Ну, непогано в цілому.
Єбать, ми ні разу не здохли.
Да.